Випічка на будь-який смак, українські страви та гарячий глінтвейн – все це можна було придбати на весняному ярмарку 16 березня. Ярмарок благодійний, гроші збирали на допомогу армії.
Сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок на підтримку, як завжди, наших бійців Збройних сил України, а саме Олега Мазуркевича, це нашого шепетівського хлопця, який проходить службу в 3-й танковій бригаді. Їм потрібен автомобіль високої прохідності, і ми збираємо кошти. Свято Колодія, зустріч весни. І так символічно ми підібрали назву цьому святу «Весну зустрічаємо, перемогу здобуваємо».
Про те, що ж підготували для продажу, розповіли учасники ярмарку.
Для нас ця акція є дуже важливою, тому що переконані, що в такий важкий час всі мають мобілізуватися. І якщо ми не на війні, то ми в тилу допомагаємо. Тому і наліпили вареничків, нажарили дерунців, усе домашнє, усе українське, національне. Ще у нас є унікальна пропозиція – це швидкосупи та намазки та енергетичні батончики, які виготовляють в Плесенській громаді.
Важливо, що підтримувати наших воїнів, це обов'язково, підтримувати дух, спілкуватися. Ми всі не живемо незвичайним життям. Спілкуватися, обмінюватися якимись думками, а також допомагати.
Кожен працює на перемогу. І ми тут в тилу робимо те, що можемо. Ми виготовляємо смаколики, які є корисними, які є натуральними. І частину з них ми часто дуже передаємо на потреби армії. Сьогодні ми долучились до цієї акції, тому що для місцевого населення ми зможемо це дати спробувати, а відсоток від продаж ми передаємо, так само долучаємося до цих благодійних акцій.
Потрібно, щоб люди приходили, звертали увагу, щоб не пам'ятали, що в нас в країні війна, щоб підтримували армію всіма методами. Не кожен може воювати, але кожен може допомогти.
На ярмарку творчі колективи міського будинку культури своїми піснями створили неперевершену атмосферу, що наповнила серця радістю та надією. Тривав ярмарок до обіду. Усі кошти, які вдалося зібрати, а це 40 тисяч 280 гривень, передадуть на потреби наших захисників. Такі заходи зараз є надзвичайно важливими. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.